Hello, my friends! Читання та вимова букви W на початку слова. Вимовляється В. Губи у трубочку, як для У, а потім швидко повертаємо в попереднє положення. У. Іноді ще позначають як УІ. Для зручності ми будемо записувати значок В. Wade – пробиратися. Wait – чекати. Wag – махати. Wake – пробуджуватися. Wave – хвиля, знак рукою. Way – дорога, шлях. We – ми. Wee – крихітний, маленький. Wet – мокрий, негода. Weed – бур'ян. Weak – слабкий. Week – тиждень. Зверніть увагу на правопис. Wind – вітер. Wind – намотувати. Wig – перука. Wild – дикий. Will – воля. Win – вигравати. Waste – пустеля. Wax – віск. Wife – дружина. Web – сітка, тканина. Woman – правопис і вимова. Увага! Жінка. Woman – жінка. Wide – широкий. Hear you soon. Bye.